Рожевий кварц – камінь любові та сердечної гармонії. Це різновид кварцу, який отримує свій ніжний рожевий відтінок завдяки домішкам титану, заліза або марганцю. Він має скляний блиск, а його текстура може бути як прозорою, так і молочно непрозорою. Індивідуальні магічні властивості кварцу. Пробуджує любов до себе, допомагаючи прийняти власні почуття та усвідомити свою цінність. Також пом'якшує емоційні травми, заспокоює серце та сприяє гармонізації внутрішнього світу. Посилює привабливість, відкриваючи серце для романтики та нових знайомств. Допомагає розвивати емпатію та чуйність у стосунках. Вважається, що рожевий кварц пов'язаний з енергіями любові. Він підтримує людей, які прагнуть теплих гармонійних стосунків. Використовується в ритуалах на примирення, відновлення зв'язків та емоційного зцілення. Підсилює атмосферу затишку у домі, допомагаючи створювати спокійний і люблячий простір. Часто використовується у колективних практиках, пов'язаних із відкриттям сердечного центру та духовною гармонізацією. Якщо ти бажаєш собі такий браслет, будь ласка, пиши в приватні повідомлення.